Я вже розповідав, що не дуже люблю картки по аніме, оці от колекціонні картки. Я ніколи не викупав цього прикола, але так як з One Piece мені пощастило, я вирішив ще один мій улюблений тайтл випробувати. Можливо, тут мені теж пощастить. Тож дивимось, що тут. Я так і не навчився нормально відкривати цю фігню. Давайте так от відкриємо. Ого, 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 вони такі якісь цікаві, слухайте. А я не викупаю цього приколу. А що це? Веджіта в формі саянця, супер саянця. Вона якась прозора. Це ніфіга собі. Ой, Замасу. Я, до речі, його ще не додивився до цього моменту, я ще не знаю цього персонажа. Далі. Доктор Рота, я теж його не знаю. Веджіта звичайний. І Сон Гоку Супер Саян, божественна форма. Мені здається, мені варто все ж таки почати купувати картки. Слухайте, це ніхуя собі. А хто шарить в цих картках, відпишіть, можливо, це щось прям легендарне, або я собі накручую.